Компанії, які надають професійні послуги, часто стикаються з хаосом: розкидані завдання, неконтрольовані витрати, складності з клієнтами. Але if.team змінює це, об'єднуючи все в одній платформі: ERP для проєктів, фінансів і CRM. Реальний трекінг часу та витрат, автоматичний звіт про прибутки та збитки, payroll, контроль бюджетів. Управління проектами з канбан-дошкою та діаграмою Ґанта. Візуалізуйте етапи та призначайте ролі. CRM для лідів і клієнтів. Додавання, редагування, конвертація в проекти одним кліком. Командна співпраця, чати, календар, сповіщення. Звітність. Генеруйте звіти по прогресу, фінансах за хвилини. Плюс мобільний додаток для доступу з будь-якого місця. Уявіть агенцію, яка оптимізувала процеси. З if.team вони скоротили рутину, підвищили прибуток на 20%, покращили командну роботу. Це не теорія, це результати сотень компаній. Почніть з $49 на місяць з безкоштовним тріалом. Зробіть крок до ефективності з if.team.